Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі в Христі, сьогоднішній день в нашому церковному календарі поєднані водночас три свята. Тільки одне, три. Насамперед обрізання Господнє, найменування, коли на восьмий день після Різдва Йосиф з Марією принесли Ісуса згідно звичаю Мойсея. Йому надане було ім'я. Також сьогодні святкуємо Новий рік за юліанським чи старим календарем. І також сьогодні відзначаємо пам'ять святого отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської. І десь насамперед хочу нашу увагу всіх зосередити на самій постаті Василія, яка стоїть на межі Старого і Нового року. Десь дуже не випадково, що, власне, його пам'ять відзначаємо сьогодні. Бо Новий рік – це таке пограниччя, це межа. Межа між чимось старим і водночас новим. І його особа, вона дуже відповідно, дуже так влучно, власне, стоїть на цьому пограниччі. Чому саме? Ну, насамперед слід сказати, що це була особистість, яких дуже мало було в церкві. Була особа наскільки велика, наскільки багатогранна в собі, що якогось подібного аналогу, мабуть, важко відшукати всій церковній історії. Насамперед, це був вчитель монашого життя. Така проста паралель, так загально тільки пройтися. Ми вчора були, багато наших парафіян, в монастирку урочищі біля Бережан. Чому монастирок? Бо там колись був монастир, десь від 14 до 17 століття там був монастир. Де Василій Великий, 4 століття, Каппадокія, то є приблизно теперішня Турція. А де монастирок Бережан, 15 століття. В чому зв'язок? Простий зв'язок. Ті монахи, які там були 300 років, жили за правилами, які їм написав Василій Великий. Вони жили за уставом Василія Великого. Він їм то зробив, він написав.
Тобто, уявляєте, ті речі, які він зробив крізь століття, по цілому світі якось розійшлися і надихали людей, і Дух Святий провадив тих людей. Засновник, скажімо, спільнотного монашого життя. Богослова його рівня, ну, теж важко пошукати. До наших днів дійшло понад 2000 його писаних творів. Тільки писаних. Суспільне життя, яке він, скажімо, упорядковував, також майже не має аналогів. Скажімо, так звані Васильяди. То це були часи, мусимо розуміти, там 4 століття, Азія, соцзабезів не було. Не було речей якихось суспільних, котрі би якось такі проблемні місця могли заповнити. Ну, є, скажімо, там вдови, є сироти, є люди, які на межі виживання. Це зараз якось держава там демократична старається ці речі заповнити. На той час це були твої особисті проблеми. І перший, хто почав, скажімо, якось на це звертати увагу, перший, хто почав якось цих людей, які не мали, наприклад, для засобів для існування, починав вкладати в них якісь такі, якось їх організовувати, був Василій, який був єпископом Кесарії Каппадокійській. І що найважливіше хочу сказати, на чому хочу важливе поставити акцент. Чому межа, чому таке пограниччя, чому він стоїть на межі Старого Нового року? Він жив подібний час, дуже подібний час. Ми мусимо розуміти, що 300 років християнство було переслідуване. Що робить Василій? Він живе в час, коли воно вийшло з підпілля, з катакомб, а його заслуга надзвичайно велика, що він здобув в цьому язичницькому світі, світі грецької філософії і міфології, найкращу освіту. Парадоксальна річ, він не був просто єпископ, не просто там, скажімо, діяч церкви. В його час Пліній Молодший, відомий історик, каже, що більшого спеціаліста в сфері медицини, астрономії, математики, як Василій, не було. Уявляєте, людина, яка є єпископом в церкві, є в певному регіоні одним з найбільших спеціалістів в астрономії. Його творами, які він написав, послуговували середньовічні астрономи. То є унікальне. І він, власне, так глибоко пішов в цих знаннях, він був спраглий з дитинства. Казав його товариш, святий Григорій з Назіянзу, що так як корабель виходить з порту, наповнений товаром, так Василій Великий був наповнений знаннями. Не було ділянки людського життя, де б він не був компетентний. Але він не робив це просто так, бо він хотів вчитися. Ні. Є таке порівняння, кажуть, що Якби святий апостол Павло жив в наші часи, то він для проповіді Євангелія сидів би в інтернеті, користував бися інтернетом, бо то так найбільше можна охопити таких суспільних прошарків. А кажуть, що якби Василій Великий жив в наші часи, то до свого єпископства то він би закінчив всі самі модні кафедри, які є в університетах. Але він не просто бажав знань, він ці знання античні, античного світу, філософія Платона, Арістотеля, якими він оперував бездоганно, він пізніше їх переніс в цей новий період церкви, де церкву треба було боронити, де треба було формувати догматику, богословію, де треба було відсікати єресі. І та, наскільки ерудована людина могла це зробити, він зумів це зробити. Він, взявши з того старого античного світу так глибокий багаж, переніс його в нове лоно християнське, яке зароджувалось офіційно в Візантійській імперії. І цьому його надзвичайно велика заслуга. Брати і сестри, можна дуже багато про нього говорити. Дуже багато, бо це насправді людина унікальна у всіх відношеннях. Але я хочу звернути увагу на таку практичну річ для нас. Дивіться, в чому можемо його наслідувати? Насамперед в тому, що, ну, певне, що не будемо говорити про якесь монаше життя чи щось інше, чи про якісь там науки. Для чого він вчився? Для чого він скільки сили і енергії тратив для того, щоб здобути? Для чого єпископу астрономії? Він не просто так це робив. Він ці всі речі пізніше переніс в церкву. Він сформував церкву, яка була не тільки благодатна Духом Святим, але яка мала певний, умовно кажучи, IQ, рівень розвитку, рівень інтелекту. І він міг захистити церкву, він міг зробити добро для церкви, він міг оперувати, скажімо, поняттями тогочасними з любим. Той самий Пліній каже, який був таким багатобожником, він визнавав то відкрито, він говорив, що ну, це такий серйозний авторитет того часу, такий і моральний, і інтелектуальний. Він казав, я не можу з ним говорити, це не мій рівень, я відстаю від нього далеко-далеко. Він це визнавав. Він не просто вчився би вчитися, він це все використав пізніше для добра церкви. І десь завдання, знаєте, кожного з нас, цього мусимо вчитися. Ми живемо в час споживацтва, час такої, знаєте, культури споживацької. Мені має бути. І нараз ми цю культуру споживацтва також переносимо на церкву. В таких простих речах. Я приходжу до церкви, мені має співати добре хор. Мені священник має сказати добру проповідь. Я не хочу будь-що слухати. Мені має в церкві бути тепло.
Мені ще добре, як є де сісти в церкві, бо це комфорт. Мені має церква бути прибрана. Тобто церква не є сферою надання послуг. Як ми хочемо бути святими, і, мабуть, хочемо бути, і цього вчимося Василія, то питання треба ставити по-іншому. Що я можу вкласти від себе як особа для добра церкви? Чим я цій церкві можу послужити? Для чого Василій вчився? Він не вчився, бо йому було просто цікаво. Він розумів, що він це має вкласти для добра цілої Христової церкви. І він йому це вдалося дуже серйозно. Наше завдання сьогодні, споглядаючи на межі старого і нового року, на такому пограничі, цю постать нам церква сьогодні ставить. Каже, так намагайтесь робити. Черпайте. Кожен з нас щось має. Кожен з нас має якісь дари, таланти. Бог дав, певне, що не всім однаково, але кожному, як вважав за потрібне. І як ми хочемо бути християнами, як ми хочемо бути подібні до Василія, то мусимо йти не споживацьким способом цим шляхом. Мусимо ті наші дари вкладати для добра церкви. Тоді будемо великими. Тоді трошки, ну, певне, не як Василій, але трошки підростемо. Тоді станемо трошки більші. Це свідчення того, якщо ми вкладаємо свої зусилля і питаємо себе, що я можу для тої церкви зробити, для тої парафії, для тої спільноти, чим я можу послужити. Як так будемо думати, то будемо ставати інші, ставати більші. Певне, що в сьогоднішній день, коли святкуємо пам'ять Василія Великого, просім його допомоги і молитов, аби нас навчив ставитися до церкви як до тої інституції, якій треба служити, якій треба віддавати своє життя, свої таланти і дари. Не тільки отримувати, але насамперед віддавати. Тоді станемо, як він, великими, насамперед в очах Божих. Амінь.